Наприклад, така шафа, цікаво її продати тому, хто зі Львова, Львівської області, ми зразу її відвеземо. Довжина шафа 1 метр 16 сантиметрів, три шухлядки знизу йдуть. Дверки отут, дві, дверка відкривається, йде труба на одяг. От, йде труба на одяг, раз, довжина метр 60, висота 2,20, глибина 57. Дивіться, йде труба на одяг, йдемо далі. Далі в нас що йде? Далі в нас полички йдуть. Полички собі вставляєте отак і все. Полички поставляли, маєте полички. Зараз покажу. Не, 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 не. Та-та-ра-та, та-та-та. Та. Все, і знизу полк. Ну, ряд полок йде, і там йде в нас труба на одяг. Все, хороший варіант для ліжка білого з бука. Наприклад, берете ліжко біле з бука, в мене ціна там 12 500, 11 500, і берете ту шафу. Є ще така самий варіант чотирьохдверний. І все. Як такий вам варіант? Лох, якщо заглох.